Отже, їдемо з вулиці Городоцької, маємо намір повернути ліворуч на вулицю проспект В'ячеслава Чорновола. Бачимо, світлофори вимкнуті, перехрестя не регульоване, керуємося знаками. Справа ми бачимо, який знак? два три. Головна дорога. Значить, ми в пріоритеті. Але справа бачимо також кого?
Пішоходів.
Пішоходів. На будь-якому нерегульованому пішохідному переході пішохід має право на першочерговий рух. На наступному перехрещенні читаємо зверху знаки, ми, нам потрібно здійснити маневр наліво.
Наліво.
Тобто, якщо подивитися вверх, ми бачимо три знаки п'ять вісімнадцять. Нам треба перестроїтися на крайню ліву смугу. Перестроїмося на крайню ліву смугу. Добре. При повороті наліво нам треба кого пропустити?
Пішоходів і зустрічний автомобіль.
Так, можна, в принципі, готуватися до маневру. Зауважте, ми добренько. Добренько. Пропускаємо зустрічний рух. До речі, можемо ще трошечки попроситися. О, до речі, бачите, замітили?
Там де
Він нас пропустив. Супер. Є пішохід, пішохода теж пропускаємо і повертаємо. Ми на головній, до речі. Автосправа на другорядній. Є сенс триматися ближче лівого краю. Я вам поясню чому. Тому що на наступному розгалуженні доріг нам треба буде здійснити маневр направо. Бачите? Правильно, обов'язково включаємо край правий показчик повороту і подивіться, будь ласка, справа знак правильно.
автобус.
І тому був сенс зразу, одразу займати крайню ліву смугу. Так? Все, ми здійснили поворот на вулицю проспект Шевченка. Тут, до речі, вже бачимо, що світлофор увімкнутий. Водій не має, до речі, права повертати наліво, тому що наказовий знак рух прямо забороняє поворот ліворуч на перехресті. До речі, особливості цього знака рух прямо, він дозволяє поворот направо у двори та інші прилеглі до дороги території. До речі, запитується, чи завжди обов'язково смуга для руху маршрутних транспортних засобів може бути позначена жовтою суцільною лінією розмітки. Так? Ну, в принципі, нам треба бути готовим до того, що смуга для громадського транспорту також може і позначатися білою лінією розмітки. Але найголовніше ось цей напис А і знак інформаційно-вказівний, який нам говорить, що це смуга для маршрутних транспортних засобів. Звісно, якщо жовтого кольору лінія розмітки розділяє смугу для загального користування і смугу для маршрутних транспортних засобів, це для водія додаткове зорове орієнтування.
Наближаємося до перехрещення з круговим рухом Чорновола Липинського. Чим це перехрещення цікаве? А воно цікаве тим, що воно має перед в'їздом знаки, які нам говорять напрямки руху по смугам. Тобто, з якої смуги, в якому напрямку я можу рухатися. Якщо ми придивимося, то з другої смуги попутного напрямку ми можемо їхати прямо, ліворуч і на розворот. З першої смуги попутного напрямку ми можемо рухатися прямо або направо. Я, до речі, замічаю, що таких перехрещень з круговим рухом, там, де є знаки і лінії розмітки, які би вказували напрямки руху по смугах або напрямок руху по смузі, в нашому місті стає все більше. Я вважаю, в принципі, для водія-початківця це є легше чи складніше. Як ви гадаєте?
Складніше.
Коли є знаки, які вам говорять напрямки руху по смугах, складніше? Це дуже дивно.
Коли є кільце.
Прошу.
Коли є кільце.
Ну, особливості проїзду перехрестя з круговим рухом полягає в тому, щоб зрозуміти момент, коли ми можемо розпочати рух.
Це складніше.
Тому що в більшості випадків, от як на тому перехрещенні, бачимо, табличка на сім вісім нам говорить кільце головне. Так, будемо виконувати поворот з вулиці Городоцька на вулицю Богдана Лепкого. Будемо виконувати поворот наліво. Тобто ми зайняли третю смугу для руху в попутному напрямку. Так. Наше завдання дочекатися, доки загориться ось ця невеличка секція зверху пішохідного світлофора, стрілочка ліворуч. І це сигнал для нас, що ми можемо рухатися в напрямку стрілочки увімкнутої в цій невеличкій секції. Для багатьох водіїв це складно, подивіться, будь ласка, так. Загорілася додаткова секція, стрілочка ліворуч, це дозволяє нам виконувати поворот наліво на вулицю Богдана Лепкого.